Земна дорога часом непроста, і далі йти сил інколи немає, та воля Божа краща для життя, і для чого те чи інше Він лише знає. Він знає й розуміє, як болить, коли стискає серце біль і смуток, з тобою він і у найважчу мить, ним ні одну сльозинку не забуто. Коли немає в горі співчуття, коли найближчі теж не розуміють, лише Господь все знає до кінця, все зрозуміє і знає серцем мрію. Лиш вір йому й за ним вперед іди, надію покладай усю на нього, він чує всі сердечні молитви, він небайдужий є до горя твого. Вже зовсім скоро відповідь сам Бог тобі пошле, лише не зневірся, хоч важко вірити у час тривог, та у житті йому ти довірся. І зійде сонце на земнім шляху, і усмішка прикрасить знов обличчя, пісні лунатимуть тоді Творцю, в своє майбутнє з радістю дивися.